Байка про зайця і їжака. В маленькій хатці зайчик жив і там ніколи не тужив. І раптом та хвилина, нелегка година. Раз він побачив їжака, що плентавсь, як на плаху. Така у бідного журба, аж шкода бідолаху. Маленький зайчик заспішив підтримати сусіда. Він так сумлінно учинив, бо знав, що кидати в біді не можна, і гостинно запросив сусіда до обіду. Їжак підвівся, подивився малому прямо в очі і забурчав. Чого тобі? Чого ти лізеш? Хочеш, щоб я на тебе розсердився і всім сказав, що ти садист? Геть звідси, недотепа! І щоб уся твоя сім'я до мене не зверталась, і з мого лісу геть подалась. Ось так бува лишень, візьмись підтримати сусіда. Тебе облають самого і навіть твого діда. Ви робіть самі висновки. З вами була Меліса Рай.